Доброго дня, мої дорогі дітки! Сьогоднішня тема заняття «Долаємо відстані».
Пропоную тобі вирушити у подорож. Великі міста і маленькі села, різні країни поєднують дороги, що дають змогу долати відстані. Подумай і скажи, а на чому ми подорожуємо по дорогах? Звісно, це автомобіль, автобус, ще можна подорожувати потягом. Але якщо поглянути на карту світу, а що ж таке карта світу? Подумай і скажи. Карта – це зображена на папері поверхня землі або її частини. Адже глобус незручно носити з собою, саме тому вчені винайшли карту. Тому з картою можна подорожувати навколо світу, і з неї не заблукаєш. Як ми бачимо на карті, земля складається з води, це океани та моря, та суші, яка називається материк. Виділяють 6 материків. Так як материки розділені водою, тож ми не можемо подорожувати на автомобілі, автобусі чи потязі. Подумай і скажи, а на чому ми можемо пересуватись на інші материки? Звісно, на літаку або на кораблі. Але наша планета Земля така велика, а корабель такий чи літак такі маленькі відносно Землі, так щоб не заблукати у повітрі чи океані. Пілотам та капітанам допомагає компас. Компас показує сторони світу. Його стрілка показує синім кінцем на північ, а червоним на південь. Подумай і скажи, а які ще бувають сторони світу? Це схід і захід. А як без компаса дізнатись, де схід, а де захід? Рано вранці подивись, де сходить сонце. Запам'ятай, ця сторона світу називається схід. Увечері подивись, де сонце сідає. Ця сторона світу називається захід. Якщо ми станемо так, щоб захід був ліворуч, а схід праворуч, то прямо перед тобою буде північ, а за спиною південь. Північ, південь, схід та захід – це чотири сторони світу. А щоб краще запам'ятати всі чотири сторони світу, послухай пісеньку про них.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Ну що, запам'ятав сторони світу? Тепер можна вирушати у подорож навколо світу. І перший материк, куди ми вирушаємо на літаку або кораблі з компасом, це материк під назвою Африка. Це найжаркіший материк. Тут протікають такі великі річки, як Конго і Ніл, а величезні площі зайняті пустелями, саваннами і вологими екваторіальними лісами. Далі ми вирушаємо на материк під назвою Австралія. Австралія – це найнижчий, найрівніший, найменший і найсухіший материк, який до всього іншого ізольований від інших частин світу. Більшу половину площі займають пустелі. Материк багатий на унікальних тварин і рослин. Тут багато запасів підземних вод. Наступна зупинка – Антарктида. Цей материк покритий крижаним панцирем. Тут можна побачити тільки один схід сонця і один захід сонця на рік. Цей материк є найхолоднішим в світі. Далі ми рушаємо на материк під назвою Південна Америка. Південна Америка є найвологішим материком на землі. Також тут тече найдовша і багатоводна ріка Амазонка, в якій мешкає багато різних тварин і рослин. Далі наш шлях полягає до материка під назвою Північна Америка. Вона славиться великою кількістю озер різного походження. Саме на цьому материку дуже давно відбувались події з мультфільму «Льодовиковий період». І наступна зупинка – материк під назвою Євразія. Це найбільший материк на землі. Євразія вважається найконтрастнішим материком, який відрізняється великою кількістю великих рівнин і високих гір. Але Євразію умовно поділяють на дві частини – Європу та Азію. Подумай і скажи, а на якому материку знаходиться Україна та наше місто Запоріжжя, де ми живемо?
Звісно, що на континенті Євразія, у європейській її частині. Ну ось ми і вдома. Наша подорож навколо світу закінчилась. А тепер подумай і скажи, як ти вважаєш, чим можна здолати відстань від дому, наприклад, до дитячого садочка? Звісно, пішки. І виміряти цей шлях ми можемо кроками.
А зараз відпочиваємо. Руханка!
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Відпочивши, відкриваємо наші зошити на сторіночці 42. Сприймання художнього твору Дмитро Добровольський «На заході сонця». Дітки, що ви бачите тут на картині? Так, захід сонця. Ніби він далеко на відстані від нас. А скажіть, будь ласка, що художник зобразив теплими, а що холодними кольорами?
Завдання 12. Друзі ідуть в садочок. Розглянь малюнок, виміряй відстань умовною міркою. Визнач, у кого найдовший шлях, а в кого найкоротший. Останнє завдання 13 на сторіночці 43. Наталка гуляє в парку зі своєю собачкою. Зазвичай вона йде до середини парку двома шляхами – найдовшим та найкоротшим. За допомогою нитки знайди ці шляхи, а потім проведи синім олівцем найдовшу відстань, а червону – найкоротшу відстань. Дітки, я вам дуже дякую, ви розумнички, молодці. До побачення, до нових зустріч!